Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про один з найпопулярніших мультитулів Leatherman wave. Цей мультитул виготовляється з 1998 року та по цей день випускається. Це один з найпопулярніших мультитулів та найбільш продаваємих в компанії Leatherman. Як ви знаєте, компанія Leatherman – це є американська компанія, яка виготовляє мультитули для різних професій, різних розмірів та різних конструкцій. Даний мультитул вже в мене декілька років та активно використовується. Це мультитул другої генерації. Про це можна побачити перший рік виробництва, по-друге, немає змінних кусачок. Давайте трохи історії. Як я сказав, мультитул випускається з 1998 року і по цей день. У 2004 році вийшла друга генерація, до неї додали замки та зробили більш міцні губки. У мене якраз друга генерація, сьомий місяць, четвертий рік. Це ми можемо побачити на рамі мультитула. Також у 2017 році вийшла третя генерація, і в неї додали змінні губки, тобто різці. І цю модель назвали Leatherman Wave Plus. Даний мультитул зазвичай постачається з чохлом. Конкретно моя модель йшла з таким чохлом. Це чохол зі шкіри, є місце під ремінь, є резинка бокова, щоб повішати сюди ліхтарик або якусь тріскачку, щось таке. Також є задня стінка для плашки з бітами. Також є отвір внизу, щоб можна було використовувати мультитул у розкладеному вигляді і його ховати. Тобто ви працюєте, вам треба поставити мультитул, ви закинули його на пояс у відкритому стані і працюєте далі. Треба виняли і користуєтесь. Також можна його поставити і у складеному вигляді. Фіксується кнопкою, досить зручний, але вже старенький. Сучасні мультитули, тобто третя генерація, які ви зараз можете придбати, постачається в нейлоновому чохлі. Він приблизно виглядає ось так. Є різних розмірів, є з місцем під біти, а є без нього. Це, наприклад, розмір менший, він без відділення під біти. І в цьому чохлі мультитул досить компактно виглядає. Мені подобається.
Також можна виготовити на замовлення чехол, наприклад, як у мене, з шкіри. Це роблять в Україні хлопці, і досить прикольно. Вага цього мультитула досить невелика, 241 грам. Давайте перейдемо до огляду та моїх думок щодо цього інструменту. Основним інструментом це є пасатижі або плоскогубці. Вони є досить тонкі, тому можна сказати, що це тонкогубці. І вони мені подобаються більше, ніж ось такі більш міцні. Тому що зазвичай є не силова робота, а щось підтягнути, щось закріпити. І тонкогубці мені частіше стають в нагоді. Потім є в нас різці, є два місця внизу під більш тверді дроти і верхня частина під більш м'які. Це ми можемо бачити по стрілочці. Тобто, якщо ми маємо якийсь маленький цвях або дуже твердий дріт, то нам треба на нижню частину вставити. Різці нормальні, але не супрові. Тонкі дроти вони зажовують, але не дивно, бо це вже старий мультитул і має замини. В третій генерації, в сучасних мультитулах ідуть змінні різці, при використанні їх можна замінити і поставити нові. Це зручно, але не всім це потрібно. Далі в нас є місце під гайку, і я використовую це досить рідко. Все-таки частіше треба щось зачепити самими губками. Далі в нас йде тут обжимка внизу. Ні разу не використовував, але вона і місця не займає. Тобто сюди ми ставимо дріт з обжимкою і обжимаємо. Далі у нас йде наступним інструментом клинок. Клинок має довжину 74 мм, можемо порівняти з Victorinox 91 мм. Клинок є однорукий, має замок liner lock та досить комфортний. Сталь тут досить проста, і вона досить легко правиться. Також на деяких версіях є клинок з більш преміальної сталі S32 або 154 CM. Але, на мою думку, його і не потрібно, тому що робочий ніж, його легко поправити і користуватися далі. А ціна на більш преміальний клинок досить висока. Але при бажанні можна і замовити окремо клинок і поміняти. Наступним інструментом у нас є серейторний клинок, також однорукий і з замком. Мені цей серейтор подобається, і він досить зручний та різучий. Довше тримає заточку, ніж плейн, але і важче правиться. Також тут хороший такий кінчик, і ним зручно розділяти якісь кабелі або робити тендітну роботу саме цим кінчиком.
Наступним інструментом у мене є пила по дереву. Пила по дереву досить хороша, я б сказав, не гірша, ніж у Victorinox. Працює по швидкості приблизно так само. Зуб трохи нахилений, але ефективність не гірша, ніж у Victorinox. Розмір невеликий, але перепиляти якусь дошку або гілку не проблема. Я нею пиляв, і це досить зручно. Але бажано використовувати у рукавицях, щоб мультитул не наминав руку при рухах. Наступним інструментом у нас йде напильник разом з пилкою по металу. З одного боку у нас є напильник для більш грубої роботи, з іншого боку у нас йде алмазний напильник, яким можна поправити ніж або крючок, або просто щось підпиляти більш тендітне. І на торці у нас йде пила по металу. Досить корисний інструмент, хоча я його рідко використовую, також має замок Liner Lock. Наступні інструменти у нас знаходяться всередині, і ми давайте їх розглянемо. Ну, перше, що ми бачимо, це є лінійка. Лінійка не вельми зручна, але є. Тут є дюймова. Давайте так. Дюймова від 1 дюйма до 7 і сантиметрова внизу. До 18-19 см. Ну, наприклад, поміряти якийсь там цвях, довжину цвяху, або скільки треба відкусити чогось, то досить зручно. Але міряти нам довжину стіни це не для цього, бо це незручно та неефективно. Давайте перейдемо до цих інструментів. Тут є в нас бітотримач. Бітотримач йде під біти, які виробляє лише Leatherman. Вони є плоскі та двосторонні. Я навіть не докупляв спеціальні біти, а лише маю одну, яка йде в комплекті з мультитулом. Ставиться на обидві боки. На мою думку, цей бітотримач не дуже вдалий. Наприклад, Rocktol зробили ось такий бітотримач під стандартні 6-мм біти. На мою думку, це набагато краще та вигідніше. Тобто сюди ви можете поставити будь-які біти з магазину, ви можете їх придбати будь-якої фірми, в якій кількості, і використовувати, коли вам треба. В той час, як сюди треба купляти спеціальні біти, які продаються лише комплектом, коштують там приблизно 1000 гривень за дві плашки. Там багато біт, 20 біт двосторонніх, але не всім це потрібно, тому я все-таки віддаю перевагу цьому.
Бо це більш універсально, більш дешево та практично. Не бачу переваг цієї біти над цією. По досвіду інших користувачів кажуть, що ці біти непогані, досить міцні і відпрацьовують своє. Ну, звісно, зношуються, але не так швидко. Бітотримач також фіксується на замок, який, нагадаю, був розроблений у 2004 році та встановлений сюди. Раніше йшли без замків ці мультитули. Наступним предметом у цьому мультитулі є консервний ніж, який досить важко відкривається, але це не проблема. Консервний ніж універсальний для консервних банок, для пляшок і досить непогано працює. Також тут є для зачистки проводів, але я зачищую проводи серейторним лезом, це зручніше. Також має замок, досить зручно відкривати ось так банки. Наступна частина це є, має такі інструменти, плоска викрутка. Плоска викрутка досить широка, десь 4-5 мм, і вона досить велика. Правда, я не дуже бачу в ній сенс, коли є біта з шліцем. Хіба що ви сюди поставите, наприклад, якийсь торкс, а шліцева у вас все рівно буде. Досить часто у людей вони сколюються, бо люди її запихають туди, куди не треба, і піджимають нею. Ну, потрібно відповідально ставитись до цього інструменту, бо він не такий міцний, як здається. Я його не використовую практично, немає потреби. Потім, де один з найнеулюбленіших моїх інструментів, це є бітотримач під маленькі біти. Точніше, під одну маленьку біту. Це біта двостороння, має шліц і хрест. Вона позиціонується як маленька викрутка для годинників, для іграшок, для мілкої електроніки. Ну, дехто дуже її любить і використовує, але я, наприклад, не маю де її застосовувати, і я би краще взагалі сюди не ставив цей бітотримач. Ця біта також досить часто в людей ламається, ну, бо вона маленька, але її не проблема купити. Продаються запчастини по 100-150 гривень сама біта, і можна замінити і далі працювати. Бітотримач також має замок. І останнім інструментом йде в нас ножиці. Ножиці досить специфічні, але робочі. Вони, звісно, гірші, ніж Victorinox. Але також робочі, вони без проблем справляться з папером, плівкою і так далі. Нігті ним незручно підрізати. Я би, звісно, брав цей варіант, але що маємо, то маємо. Цей також непогано, також має замок.
Якось так це про цей мультитул. Цей мультитул в магазині коштує 5700 гривень, але я рекомендую все-таки брати його на вторинному ринку. На OLX можна знайти беушні та нові мультитули там в районі 3-4 тисяч гривень. Також цей мультитул є в покритті, і він чорного кольору. Ну, не знаю, чув, що досить непогане це покриття, звісно, воно затирається, але зато мультитул тоді взагалі не ржавіє. Для мене це не потрібно, і я собі обрав такий колір металевий. Кому потрібно там перебувати в морі або живе біля моря, то рекомендую взяти з покриттям, якщо ви не переживаєте, що воно трохи затреться від роботи. Або брати ось такий варіант, але слідкувати, бо мультитули Leatherman все-таки ржавіють. Не так часто, як думається, але якщо за ними не слідкувати, то будуть п'ятна і, ну, неприємно. От, наприклад, за цим мультитулом хтось не дивився, і тут вгризлася ржавчина. Я її почистив, але воно вже всередині. Але якщо за ним слідкувати, то нічого страшного не буде, спокійно переносить середню вологість і без проблем. Також давайте перейдемося по проблемах, які тут часто є у людей. Перша проблема це яка є, що людям закусує руку. Тобто, коли вони користуються, їм сюди потрапляє шкіра і закусує. У мене такого не було, і я такої проблеми не відчув ось цими частинками. Але таке може бути, тому будьте уважні. Наступна проблема, яка не раз вже була у людей, це тріскається рама. В ось цьому місці при великих нагрузках рама тріскається. Це вже дійсно погано, бо замінити раму досить дорого та проблемно. Тому великих нагрузок не давайте. Ну, це зрозуміло, бо це мультитул, а не ломік. І це не є професійний інструмент, це звичайний мультитул багатофункціональний. Просто це досить слабке місце, де може тріснути рама. Тому будьте уважні. Ну і ще, якби, проблема може бути, що оця біта тріскається маленька. Ну, але це нормально, бо тому що вона дійсно мала і великих нагрузок вона не витримає. І вона продається без проблем. Щодо модифікацій. Досить багато людей модифікує цей мультитул. Для того, щоб розібрати мультитул, треба всього-навсього дві біти. Ну, спеціалізовані, але вони продаються. І можна його розбирати, чистити, міняти запчастини, встановлювати якісь свої запчастини. Бачив, що встановлюють пилкотримач сюди, продається на AliExpress або на інших площадках. Також встановлюють клинок з крутішої сталі S32 або 154 CM. Це компанія Leatherman виготовляє їх.
Також роблять і інші модифікації, на Ютубі досить багато роликів про це. Давайте ще скажу гарантію. Я не мав справу з гарантією, але досить багато читав про це. І скажу так, якщо ви живете в Америці, то гарантія працює у більшості випадків. Навіть коли ви купили мультитул не в самому магазині. А от якщо ви живете в Україні, то це вже складніше. І тут ситуація 50 на 50. Ви можете звернутися до дилера і, можливо, вам замінять, а можливо, не замінять. Це залежить від того, який в них буде настрій і яка у вас буде проблема. Але на сайті Leatherman все-таки вказано, що вони міняють мультитули лише тоді, коли ви їх придбали на офіційному сайті. Тому, якщо ви купуєте на вторинному ринку, то розумійте, що можуть вам відмовити в гарантії. Але для мене це не є проблемою, тому що в Україні і так гарантія не дуже працює. Тому я би радив брати все-таки на вторинному ринку, це дешевше і якість та сама, ціна дешевша. Як висновок, можу сказати, що мені цей мультитул подобається, я ним працюю. І це дійсно один з найпопулярніших мультитулів, який підійде багатьом професіям і багатьом людям. Але він не є ідеальний, має багато зайвих інструментів для мене, має свої проблеми. Тому чи брати вам його, вирішуйте самі. В лінійці Leatherman дуже багато різних мультитулів, тому обирайте, вибір великий. Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, поставте лайк, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей мультитул. Підпишіться на мій інстаграм та телеграм. Там багато цікавого, різних фотографій багато та різних оглядів. Всім дякую за перегляд, слава Україні та гарного дня!